На одній з вулиць нашого міста, яка носить ім'я героя війни Юрія Марковича Козаченка, відбулась акція «Історія Великої вітчизняної війни у назвах вулиць Кривого Рогу». В ході заходу учні 51-ї школи спільно з вчителями та батьківською громадою вітали ветеранів та вшановували пам'ять загиблих.
От имени школьного самоуправления хочу поздравить всех с наступающим праздником Победы. Этим мероприятием мы хотели показать и проявить дань уважения ветеранам и освободителям города Кривого Рога, а в частности Юрию Марковичу Казаченко.
Всі присутні мали змогу познайомитись з роботою пошукового загону школи, учасники якого підготували фотовиставку «Миттєвості життя», присвячену родині Козаченків та жителям вулиці. Тут також була представлена виставка експонатів шкільної кімнати музею бойової та трудової слави, які символізували подвиг визволителів.
Сегодняшний праздник, посвященный памяти подпольщиков Кривбаса, руководителя подпольной организации, нашего земляка Юрия Марковича Козаченко. Ежегодно в дни Победы, в дни партизанской славы, в дни скорби жители улицы, родственники, ветераны приходят к этому скромному обелиску, чтобы поклониться, положить живые цветы памяти о их героических подвигах, совершенных во время Второй мировой войны. Память о них будет жить в наших сердцах.
У подарунок всім гостям заходу були вручені сувеніри, медалі на згадку про справжнього патріота своєї батьківщини та хроніко-документальний фільм «Незламне серце Криворіжжя», присвячений вшануванню пам'яті Юрія Марковича Козаченка.